Розгляньте уважно малюнок. Ми бачимо дівчинку, хлопчика та маму. Дайте відповідь на питання. Що робить дівчинка? Поливає. Що робить хлопчик? Грається або будує. Що робить мама? Читає. Правильно. Є ще слова, які називають предмети – живі і неживі. Якщо це жива істота, ми запитуємо «хто?», а якщо неживий предмет, ми питаємо «що?». Давайте перемістимо в перший кошик слова, які відповідають на питання «хто?», а в другий кошик слова, які відповідають на питання «що?». Хто? Ведмедик. Хто? Лисичка. Хто? Жабка. Хто? Собачка. Хто? Оленятко. Що? Хмаринка. Що? Квіточка. Пиріжки. Що? Будинок. Що? Помидор. Що? Барабан. Молодці, діти, ви правильно розмістили предмети. Давайте уважно розглянемо і оберемо малюнки, на яких зображено дію. Хлопчик їде, дівчинка катається, хлопчик малює. Правильно. Скажіть мені, а що робить сонечко? Світить, гріє, посміхається, дивиться. Молодці! Давайте назвемо тваринок та дії, які вони можуть виконувати. Тигренятко ричить, бігає, бабка літає, кит плаває, жабка стрибає, квакає, рибка плаває, метелик літає, жук повзає, лисичка ходить, бігає, зайчик стрибає, боїться. Молодці, діти, ви добре виконували завдання.